Не готувалися.
Готувалися. І підручників немає ще.
Ні, ми не готували.
Ага, підручники можна в бібліотеці вже одержати. Хто живе в місті тут, в Дніпрі, той може підійти до бібліотеки і вже, ну, я бачила, що деякі вже пол- одержують підручники.
Там просто расписание, и, ну, в общем, наша группа по расписанию получает в пятницу только.
А, зрозуміло. Так, зараз, хвилиночку, я знайду. Надіслала, зараз я подивлюся. Ань, е, ви мене тоді почекайте, будь ласка, трохи, поки я все тут передивлюся, що прислали мені. Ну, поки вам розкажу а, щас, по предмет і вообще. Мене звати Олена Миколаївна, прізвище Шарапова. Я у вас буду вести клінічну анатомію в цьому семестрі. От, е, що ще е, сказати? Підручник, який вам буде, будуть видавати, е, під, е, м, ре- ну, автор Кульчицький такий. Я думаю, він, його всім будуть видавати. Є деякі, е, може, інші якісь, ну, це самий такий, ш- яким користуються. Так, зараз відкриється Viber, подивлюся, і потім ми будемо з вами проводити заняття. М, м. Я ж хочу Аніна, Аніна знайти сповіщення. Ти мені Viber чи в Telegram прислала, Ань?
А, у Viber.
У Viber, зараз пошукаю. Ага, щось таке бачу вже. Ага, є все. Я тоді в кінці заняття тобі, Аня, пришлю план наш занять на цей семестр, а ти потім всім ребятам розісли, щоб всі знали.
Добре.
Ага, бачу, молодець. Пріс і по батькові тут написала, дуже добре. Угу. Так, скільки тут у вас п'ять всього, якось тут не по порядку. чотирнадцять, вірно?
Так, чотирнадцять.
Ага. Хорошо.
Мгм, Так, тоді а, щас я вам ставлю нашу презентацію зараз. М, м, м. Так, ви, я думаю, бачите, так, картинку. Вірно?
Да.
Ага. Добре. Ну, в общем, е, чим займається, як у нас будуть проходити заняття, е, вони, в общем-то, на відміну від анатомії, що ви вчили, там буде трохи по-іншому. А, Я ви е, учите наступну тему а, по плану, там, яку там далі йде. От. І в цей день, це ж буде по четвергам, а ми, е, ви мені відповідаєте на питання по цій темі, от, і одержуєте оцінки. Я доповнюю, підправляю. От, і в кінці заняття щось ще розповім е, по цій темі, або операцію якусь, або ще щось, ділянку, може, якусь розповім. Ну, і е, наступну тему не пояснюю, тобто у нас трохи по-іншому. Ви просто читаєте її наступного разу, і ми її обсуждаємо на, на наступному уроці. Ви мене зрозуміли, так?
Так.
Ага. Ну, то, що у нас дуже багато, мало времени, в общем, по, по м, заняттю, там на анатомії у вас були і двох, і трьохчасові, часові, то у нас будуть всього до е, час, час двадцять по плану е, повинна продовжувати заняття. Ми все не вспінемо, і те, і інше. Ну, м, я думаю, що все ми е, вивчимо. От, і е, що я вам розкажу е, ще таке. Ну, в принципі, якщо у вас будуть питання, ви мені задасте протягом урока нашого. М, Так, тепер е, це я вам сказала все. Ну, давайте перейдемо до клінічної анатомії. Е, Поки займаємося, ще хотіла сказати, онлайн. Коли буде, ви вернем, всі вернуться на кафедру, поки невідомо. А, Це якщо там буде ситуація покращиться в країні, і тоді вже а, нам каже керівництво, щоб вам, вас преду- попереджувати, і ви виходите. От, поки що ніяких не було розпоряджень, так що і м, чи вийдемо офлайн, теж невідомо. Ви, я думаю, також це розумієте, вірно ж?
Так, так, звісно, всі розуміють.
Да.
Ага. Ага. Всі живуть в різних містах, селищах, і у всіх різна обстановка. Я знаю, що в Нікопольському районі, хто живе, там теж щось ускладне, ускладнюється. Ну, то вже не наші справи, так? Наші справи вчитися і придержуватися того, якщо там тривога буде або у когось не буде світла, це все ми розуміємо і завжди підемо на зустріч. От. І е, на випадок чого, в общем, ідемо в укриття, ховаємося, хто де може, так? А, далі, що ще сказати? Ну, якщо я буду там відходити, ребята, там на одну-дві хвилинки, е, ви будете знати, що я на місці, мало ли там щось включить, виключить, знаєте, все може бути, теж розумійте. Е, так, перерва у нас як такової, так, а, це я вам сказала за перерву. Ну, все тоді. Тоді сьогодні тема заняття – клінічна анатомія голови. От, ну, у нас, бачите, уже предмет більше стосується клініки буде, тобто, а саме хірургії, того, що хірург повинен знати добре анатомію. Да? Був такий хірург Пірогов. Хто з Вінниці, той знає його, що там його склеп знаходиться, чи мавзолей, сказати може, де він лежить. Є такі з тієї області, чи немає, ребят?
Ні, у нас з Вінниці немає нікого.
Нікого. Ну, може, вам прийдеться колись побувати там, то дуже таке знакове місто, селе Вишневе, і там, де він жив останні роки, от, і там він і е, покоїться, так кажуть. Е, ну, ось таким, а я там, мені доводилося раза два або три, мабуть, бути. Дуже цікаво там, в общем-то, музей-комплекс, музей-усадьба там Пірогова знаходиться. Так от, Пірогов, що це я за нього згадала, казав, що <clears throat> без знання анатомії не може бути хорошого хірурга. От. Ну і це ж зрозуміло, да, що коли хірург робить якийсь розріз до якогось органа, то він розрізає тканини, от, і він же ж повинен знати, що він розрізає, якась судина зустрінеться на шляху, коли він буде розрізати.
ділянку якусь, то того і вивчи, ми і вчимо клінічну анатомію. Тобто це вона вивчає пошарову будову тіла людини. Не посистемно, як учили ви на анатомії, а пошарово, по ділянкам, краще так сказати. Ну, наприклад, от сьогодні ми вже почнемо вчити з вами, почнемо з голови, а потім перейдемо, у нас буде шия, і так все тіло, всі ділянки організму нашого до кінців, ну, повністю. Семінарів у нас також не буде, як на анатомії у вас були. От, а буде в кінці семестра таке звичайне підсумкове заняття. Це десь буде середина, середина червня. От. Ну, от таким чином. А, ну, прошу вас не пропускати заняття, потім будете мене шукати, відпрацьовувати. Це такі проблеми для вас, для мене. От. Поэтому будемо вивчати без пропусків. Будемо всі присутні на занятті, і все буде добре. А, так, тепер вернемося ж знову до голови до нашої. Ось я вам покажу сьогодні деякі слайди. І на прикладі голови ви дізнаєтесь, як вивчати наступні ділянки. А, того, що там принцип однаковий буде, і в підручниках ви також побачите, що, що там, ну, по одному принципу е, описані всі ділянки у людини. А, деякі відмінності можуть бути, ну, то вже таке а, не дуже важливе. А, так, давайте я вам зараз показую слайди. А, ну, це співвідношення голови у дитини, у дорослої людини міняється з віком, бачите як? Тобто пропорція становиться як більша, ні, менша. Спочатку одну четверту займає довжини тіла голова, голови, а потім у дорослих голова займає одну восьму довжини тіла. Так, ну, це тут ще це не нужно. Це тут роднички. А, о, ну, от вади розвитку голови, бачите, сросшіся головами близнюки, сіамські близнюки.
<clears throat> Це також вади розвитку. Будете в нашому музеї, подивіться, там такі діти є в баночках у нас. Це от відсутність головного мозку, називається аненцефалія. Або рідина накопичується в головному мозку, називається гідроцефалія, або водянка мозку. Різні форми, бувають зменшена голова, це мікроцефалія. <clears throat> Різна форма черепа буває. От у цієї дитини башенний називається череп. Це квадратний череп, квадратна голова. Це перев'язують в африканських племенах голови для, для того, щоб вона мала видовжену форму таку. Це, мабуть, у них красиво, красота, ну, еталон красоти такої. Шию також, мабуть, бачили, чули, дівчатам надівають кільця на шию такі ж для того, щоб подовжувати шию. От, ну, це у них там у нас таке не прийнято, і це, мабуть, все-таки не дуже буде а, для здоров'я добре. Такі а, експерименти. Так, що тут в мене слайд? Ага, далі спе, спинномозгові грижі. Бачите, ось задня спинномозкова грижа, грижа передня спинномозкова грижа. Це вивчати будете на неврології. Ну, це на розрізі вони, ці грижі. Бувають менших розмірів, бувають більших розмірів. А, так, ну і саме перейдемо тепер до анатомії голови. Зараз ви мене підождете, я принесу, принесу стакан води, будь ласка. Я на місці, як ми домовлялись, нікуди не діваюся.
Добре.
Так, ми з вами продовжуємо зараз. Ну ось перше питання, яке вивчають а, в клінічній анатомії, це а, якоїсь ділянки, це а, поділення її на менші ділянки. Ну от ми починаємо голову вивчати, вся голова поділяється на дві великі ділянки. Це мозковий відділ. Ви, ви мою, мій курсор бачите, да? Що я вожу по...
Да.
Так, так.
Да, бачу. Да.
Ага. Ось це мозковий відділ, а це лицьовий відділ. А потім мозковий відділ також поділяється на менші ділянки. А, перше на склепіння черепа або криша, дах. Або, а, і друга ділянка – це основа черепа. Ну, багато того ви будете згадувати з анатомії, якихось там структур, там назв, а, основу черепа учили, я думаю, що пам'ятаєте, і там ямки черепно-мозкові. У нас все більш приближене до хірургії буде, до клініч, до хірургії, так. Тепер склепіння черепа. Склепіння черепа поділяється на три великих таких ділянки, ну, взагалі три ділянки. Це перша називається лобна, тім'яна, потилична ділянка.
Друга ділянка називається скронева. От. І третя ділянка скронева, і третя ділянка називається ділянка соскоподібного відростка. Ось вона. Три таких великих ділянки. Все е, ділиться от з метою е, кращого вивчення е, пошарової будови і е, вміння правильно робити розрізи, доступи до тієї або іншого органа. А, так, друге питання – це межа. От, е, мозговий і мозковий і лицевий відділ е, відокремлює межа в вигляді лінії такої. От, і ця лінія, ось вона, проведемо її, починається а, з глябели над перенісся, потім надорбітальний край, потім скулова кістка, потім а, скулова дуга, потім м, зовнішній слуховий отвір, а, потім соскоподібний відросток, верхня вийна лінія, і вони там е, дві е, з'єднуються і на зовнішньому потиличному бугрі. Так, це ми відокремили а, склепіння від основи. Можна цю лінію, можна відокремити весь мозковий відділ від лицевого, якщо від зовнішнього слухового проходу продовжити лінію на задню дугу нижньої щелепи, вугол, передню дугу. І тут закінчується ця лінія або межа на зовнішньому, ні, це підборідний бугор. Тоже пам'ятаю, згадуйте з анатомії, що вчили. Так, це межі між ділянками. Далі. Наступне питання кожної ділянки – це пошарова будова. Так, пошарова будова. А, ну, або ці, або на цьому слайді. Зараз я вам можу ось на цьому зупинитися. І а, а, які а, шари має череп? Перший шар – це шкіра. А, всі це знають. Шкіри взагалі дев'яносто вісім відсотків у людини, от, а інше там слизова оболонка займає. Перша шкіра можна характеризувати, будете читати в підручниках характеристику кожного шару. А, там тонкий, товстий, пере, переміщується, не пере, не переміщується.
М, е, шкіра тут крита волосами буде, так? А, хоча у чоловіків не завжди, правда? Бувають лисі <laughs> чоловіки. А, так, наступний шар. Це підшкірна жирова клітковина. Ось вона тут. Так, ось або тут підшкірна. В жерці ж, в цьому шарі будуть проходити, а, судини і нерви, а, які будуть кровопостачати, нервувати м'які тканини голови. Я вам пізніше зупи-, зупинюся на них. Далі, наступний шар – це галія апоневротика, або називається апоневротичний шолом. А, це, м, такий шар. А, в анатомії учили ви епікраніум, м, м'яз такий епікраніум. Оце він в клінічній анатомії називається апоневротичний шолом. Він починається з, а, лобови-, лобних м'язів отут, вкриває всю голову і закінчується на, е, потиличних м'язах. Так, тепер а, наступний шар називається підапоневротична клітковина. Ось вона. Це тоненький, там тільки клітковина, нічого більше немає. Далі називається шар, а, окістя. Окістя – це, м, надкосниця по-русски, а, вкриває всі кістки у людини. А, от. І що це таке? Хто в Дніпрі? Це що у нас тривога, ребят? Хто може сказати мені?
Так, Дніпрі тривога.
Ой, тоді ми, мабуть, перервемо заняття, м, раз таке діло. Я вам вишлю зараз план занять. Якщо вона закінчиться, тривога, ми тоді е, продовжимо. Добре?
Добре.
А, угу.
Добре.
Добре.
Угу. А я поки план вишлю тут Ані. Ну, в общем, поки